Дитячий одяг, всі сорти, всі сезони, десять кілограмчиків за ціною дев'ятсот сімдесят гривень. Дивимось, дивіться, яка класна курточка, максимально тепленька. Пише на сім-вісім років. Дивіться, дуже класно. Наступна така вітровочка. Теж круто виглядає. Розмір три ікс ес. Йдемо далі. Батік, дивіться, який класний на флісі. На жаль, розмір не вказаний. Курточка, дивіться, яка, блін, на дівчинку взагалі супер. Я б сама таку хотіла, якщо чесно. Розмір сто п'ятдесят восьмий, сто шістдесят четвертий. Йдемо далі. Знову якась курточка у нас.
Блін, супер.
Я з цим брендом не знайома. Розміру, на жаль, немає.
Слухай.
Так, тут у нас вже пішло щось дуже маленьке.
Думаєш?
Дивіться.
Там ні.
Дуже мила курточка на маленьку лялю. Розмір п'ятдесятий.
Алло. Алло. Да, що таке?
Йдемо далі. Кофточка.
Слухай, робить, але він сьогодні має їхати, по-моєму, на Майдан Житомир.
Розміру, на жаль, немає.
Блін, на...
Я нагадую, що це всі сорти, всі сезони.
Чи на Житомир, чи, блін, коротше, кудись далеко, тисяча п'ятсот кілометрів.
Подивіться, який класний комбінезончик. Є і менші розміри, і більші, ось такий динозаврик.
Ну.
Дуже класно виглядає.
Я думаю, що є.
І це у нас розмір вісімдесятий. Дуже класна курточка комбінезончик. Йдемо далі. Кофточка на дівчинку. Просто пише шість ем. шість місяців. Далі безрукавочка малесенька. Розмір вісімдесят. Тут у нас батничок вже йде з капюшончиком на замочку. Так, пише вісім-десять років. Я бачу штанішки тут якісь. Ого, дивіться. Крутезні просто. Пише на дванадцять-тринадцять років. сто п'ятдесят восьмий розмір.
Я їй ті шматки повиділяла,
Дивимось далі. О, дивіться, який класний батничок на флісі. В червоному кольорі. І це у нас на десять років сто сороковий розмір.
Далі щось маленьке бачу. Дуже маленьке. Дуже-дуже. Дивіться, які повзунки класні. На жаль, без розміру. Так, дивимось далі. Теж без розміру. Якщо я розміра, я вам буду казати. Штанішки, на жаль, теж без розміру йдуть. Я нагадую, що цей лотик коштує дев'ятсот сімдесят гривень. Всі сорти, всі сезони, дитячий одяг. І найменший, і найбільший. Бачите, є і джинсики, і джинсові курточки, і курточки просто, і вітровочки, і кофточки, все-все на світі. Дуже класний лотик, мені він дуже сподобався. Якщо він вам сподобався також, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, замовляйте, і цей лотик ваш. Тут залишилось ще дуже багато одягу. Замовляйте.